Пліч-опліч разом переможемо. На Закарпатті в розпалі змагання під назвою «Пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги». Захід відбувається під гаслом «Разом переможемо». В Ужгороді триває другий міський етап баталій серед закладів освіти місцевої територіальної громади. Проєкт під одним дахом зібрав п'ять видів спорту.
Цей проект, який проходить окрім залу з видів спорту, спортивне орієнтування, черлідінг, баскетбол та волейбол, започаткований це вперше і дуже відрадно, оскільки є діточкам насолодитися спортивними моментами цих прекрасних змагань.
У змаганнях беруть участь школярі дві тисячі дванадцятого — дві тисячі тринадцятого років народження. І ось в Ужгороді настав час фіналу чотирьох у футзалі з участю ліцеїв номер п'ять, вісім імені Шевченка та імені Гренджі Донського.
Це другий етап, другий міський етап, в якому приймає, прийняло участь двадцять команд, які були розділені на чотири групи по п'ять команд. І, відповідно, переможці підгруп сьогодні вирішують у фіналі чотирьох переможця міста Ужгород, який буде представляти на третьому етапі наш обласний центр.
Гравці були налаштовані рішуче й думали тільки про перемогу.
У мене команда дуже сильна. Я прийшов з настроєм, щоб виграти перше місце і піти в Київ і грати на всю Україну.
Е, як ти думаєш, за рахунок чого твоя команда може досягти успіху?
Зіграність. Дуже сильна зіграність.
Та були не менш зіграніші команди. Адже на попередньому етапі практично всі продемонстрували дуже хороший рівень суперництва. Особливу роль відігравали воротарі.
Воротар – це одна із самих важливих позицій в футболі, він підстраховує всіх цих. Я думаю, що ну, польові гравці – це теж важливо, але воротар команді може принести як і погіршення, так і покращення.
І саме Ужгородському ліцею імені Тараса Шевченка голкіпер приніс покращення, а команда закладу посіла перше місце. Відтак представлятиме обласний центр на подальшому етапі змагань.